Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три українські детективні серіали, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою ОПГ. Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Сюжет серіалу розгортається після того, як в одному із столичних ресторанів вночі був убитий в окремому кабінеті син канцлера Німеччини. І щоб уникнути міжнародного скандалу, справу необхідно розкрити максимально швидко. Тому слідчі ОПГ знаходять відповіді на всі питання ще до сходу сонця, що дозволяє українській поліції уникнути звинувачень з боку зловмисників у професійній некомпетентності. Саме цей момент підштовхнув керівництво поліції створити експериментальний відділ із розслідування злочинів, до яких причетні впливові громадяни України або іноземні гості. До сильної команди слідчих увійшли найкращі фахівці з усіх регіонів країни, а очолила її шановний та авторитетний підполковник поліції Ольга Петрівна Григоренко. Проте співробітники називають її за ініціалами ОПГ. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Розтин покаже. Країна виходу Україна, рік виходу 2019». Варто зазначити, що на сьогоднішній день є знято уже 3 сезони даного серіалу. Прем'єра четвертого сезону вийде уже в кінці лютого. «Розтин покаже» – це заплутані та цікаві розслідування жорстоких убивств, які мають безліч версій, чимало доказів і підозрюваних. Іноді розгадати таємниці стає практично нереально, і тоді вказати на правду може тільки Розтин. За сюжетом головні герої займаються затриманням злочинців і розкривають складні кримінальні справи. Однак у нових сезонах є дуже важлива особливість. У них показують головний злочин останніх часів, а саме повномасштабну російсько-українську війну. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Слідаки. Країна виходу Україна, рік виходу 2023». Детективний серіал «Слідаки» – це кримінальна комедія про роботу однієї поліцейської дільниці. Іронічна історія про те, як народні герої зустрічають виклики життя, розслідуючи злочини із вражаючим почуттям гумору. Кожна серія серіалу переносить нас у змішаний світ інтриг та комедії. Особливість даного серіалу в унікальних методах розслідування та команді, яка здатна долати будь-які труднощі. Тому, друзі, якщо ви хочете подивитися ненав'язливий детектив з веселими пригодами та захопливими розслідуваннями, тоді раджу звернути увагу на даний серіал. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!